24 січня. Чи хочете ви пізнати істину? Шукайте й знайдете, сказав Ісус. Матвія 7:7. Той, хто хоче пізнати істину і шукає її, знайде її. Шукати її потрібно так, як чоловік із притчі шукав скарб, захований у полі. Він дійсно хотів його знайти і був готовий віддати все, що мав, щоб отримати його. Ставлення людини, яка задається питанням про істину, визначає, чи знайде вона її, чи втратить. Коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку. Івана 7:17. Якщо людина не хоче виконувати волю Божу, вона легко може себе обманути, закривши очі на світло. Той, хто всім серцем прагне пізнати Божу волю у всьому, за будь-яку ціну неодмінно отримає світло. Іноді скаржаться, що існує стільки суперечливих вчень, що вже неможливо зрозуміти, у що вірити. Але нам не слід вірити нічому, крім Слова Божого. Кожен, хто справді хоче знати Божу волю, знайде її у Його Слові. Безліч душ обманюється сьогодні, бо настав час, коли диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Об'явлення 12:12. Його обмани такі витончені, що якби можливо, він спокусив би навіть вибраних. Єдине безпечне становище для нас – це щире, смиренне бажання пізнати волю Господа. Коли Господь говорить, той, хто справді шукає, знає, що сказане ним істина, бо його ім'я вірний і правдивий. Пошук полягатиме у тому, щоб дізнатися, що саме він говорить, а не з'ясувати, чи справді він має на увазі те, що говорить. Саме тут прихована небезпека. Той, хто шукає підтвердження того, що Господь не мав на увазі те, що сказав, обов'язково досягне своєї мети, але ціною власної втрати. Коли люди переконуються в якійсь істині, але починають шукати спосіб, як уникнути послуху їй, у них є могутній союзник, готовий допомогти їм у цьому, бо сказано, що коли ворог наближатиметься до часу, коли його діло буде припинене приходом Господа, він діятиме з усіякою обманою неправди між тими, що гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. 2 Солунян 2:10.
Нам необхідна любов до істини заради самої істини. Тоді не матиме значення, чи є вона популярною, чи приємною для плоті. Ми все одно шукатимемо її, знайдемо її і будемо їй коритися, адже Ісус Христос – це правда і життя. Прийняти любов до істини означає прийняти любов до Христа. Відкидаючи істину чи намагаючись знайти спосіб ухилитися від неї, людина відкидає самого Господа, її автора, через небажання прийняти хрест. Але ті, хто любить Господа, хваляться Христом. Вони будуть питати про Сіона, куди їхні обличчя повернені. Єремії 55. Вони пізнають дорогу Господню і знайдуть в ній радість. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!